Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. І знову у нас дрифтинг. Від Роба повідомлення, ми не будемо його читати. І знову ця коротка траса, яку я дуже полюбляю. По прич... А, це та сама, яка була в Street X. Та й вона і в дрифтингу є. Я її люблю за те, що вона коротка. Ось так. Набираємо очків, правда, двигун надто слабенький. Щоб довго в повороті крутому залишатись і набирати очків. Але я третій, я не здамся. Я на друге вирвався. Ого. Поки ще в лідерах. Задивився, ледь в огорожу не влетів. О, добряче набрав. сорок три двісті, непогано я вирвався. Ось так. п'ятдесят чотири п'ятсот. Блін. Ну, просрав очки, нічого. Зато я попереду. Я переміг. Так, зберігаємося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!